Сьогодні вран... зранку ми всі прокинулися від вибухів, ми їх чули, бо Вільнянськ – це, це місто, яке знаходиться ну, дуже близько до Запоріжжя, так, це Запорізький район. А, було два потужних вибухи, випустили дві ракети С триста, а, потрапили у фермерське господарство, на щастя, загиблих немає. А, така ось була, такий сьогодні був недобрий ранок, але це що стосується, звичайно, самого Запоріжжя, так, бо обласний центр, він завжди у нас в центрі уваги. Але попри е, цього неприємного випадку, е, взагалі Запорізька область щодня потерпає від обстрілів. Щодня росіяни гатять по Оріхову, вони гатять по Гуляйполю, по селах Запорізького району. І насправді поліція щоденно фіксує десятки таких ось обстрілів. І ось такі кадри, як ми бачимо, це зруйноване господарство на Вільнянщині. І такі кадри нам надходять із Оріхова, із Гуляйполя, де просто росіяни нищать житлові будівлі і буквально стирають з лиця ці міста та ці села. На жаль, люди продовжують жити в таких нелюдських умовах, вони живуть під обстрілами, без світла, без води. І, на жаль, не всі звідти виїжджають. Тому дійсно Запорізька область, вона ось зараз знаходиться в епіцентрі просто російського терору. У нас багато наших колег, наших знайомих зараз боронять саме Україну на Запорізькому напрямку. Фронт близько. А росіяни ведуть себе дуже зухвало, як нам розповідають наші військові, вони просто гатять з усього, чого тільки можна. Тож дійсно там обстановка напружена, але наші Збройні сили також дають їм гідну відсіч і на лінії фронту, і в окупованих містах, і в цьому їм дуже допомагають місцеві партизани, які також чинять супротив.
Пані Алісо, давайте пройдемося точково по кільком дуже важливим населеним пунктам, зокрема Мелітополь. Надходить інформація про те, що ворог будує лінію оборони, укріплює її довкола Мелітополя, загалом в Мелітопольському районі, долучає до цих робіт навіть полонених мешканців міста. Що ми знаємо про життя Мелітопольщини? Я б хотіла так само нагадати, що біля Мелітополя є аеродром, який довший час росіяни використовували для своїх цілей і атак на територію вільної України. Як із тим всім?
Дійсно, насправді надходила така інформація сьогодні з Мелітополя, що росіяни, вони починають будувати такі споруди. Загалом до своєї рашистської діяльності вони долучають місцевих мешканців, ну долучають, це, певно, дуже м'яко сказано, так, вони змушують, вони піддають терору місцеве населення. А ще дуже давно це розпочалось не сьогодні, це розпочалось не після наших таких чудових новин з Херсону. Насправді, з самого початку окупації Мелітополя російські загарбники, вони просто тероризують місцеве населення. І дійсно є такі випадки, коли вони ось зупиняють людей на вулиці, так, їм там щось не сподобалось, або їм не сподобалось те, що у них в телефоні, і людей відводять, як то кажуть, так, на підвал, їхні комендатури, а потім є такі випадки, що люди просто зникають, або дійсно вони їх залучають до своїх протизаконних робіт, вони там копають траншеї. А також відбувалася і продовжується відбуватися мобілізація. А ставлення до людей на окупованих територіях, до наших, воно просто нелюдське. А там дуже небезпечно жити. На жаль, не всі мають змогу звідти виїхати. А нам розповідають, що Мелітополь останнім часом продовжують прибувати мешканці Російської Федерації, це і військові, і цивільні, які займають а, квартири. А, тобто, як ми бачимо, ну, до наших людей окупанти та загарбники, вони ставляться просто до людей другого сорту, попри те, що вони розповідають на своїх пропагандистських каналах та бордах, якими вони просто заліпили всі наші міста.